Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пам'ятайте, дітки, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. На березі осінь ночувала, притомилась, мабуть, на путі, а на ранок їй подарувала в коси стрічки ніжні, золоті. Сьогодні, дітки, у нас заняття з аплікацій і називається «Золота берізка». Але спочатку поговоримо про берізку. А ви знали, що слово «берізка» за повір'ям означає берегти? А так як з берези виготовляють багато корисних і лікарських речей, вона є берегинею нашого здоров'я. В медицині використовується як дьоготь, який має профілактичні та протизапальні властивості. А ще з березових бруньок виготовляють різні ліки. І в магазині ми можемо знайти навіть засоби гігієни з екстрактом берези, наприклад, мило та шампуні. І, як на мене, дуже береза гарна і різноманітна. Вона росте по всьому світі. Її дуже багато. Береза може бути низенькою і високою, чоловіком і жінкою. В чоловіка берези віти ростуть вгору, а в жінки в сторону. І берези, в залежності від того, де вони ростуть, мають свою крону. Давайте детальніше розглянемо дерево. Береза має стрункий стовбур, вкритий білою корою, довгі гілки, на яких практично до зими є листочки. Листочки восени зеленого, жовтого та оранжевого кольорів. Дерево хоч струнке, але сильне. Сьогодні ми виконаємо обривну аплікацію, і я пропоную вам створити свою берізку. Ось таку, діти, осінню берізку ми зараз з вами будемо робити. Для роботи, діти, нам потрібно аркуш білого паперу, папір для вирізання стовбуру, кольоровий папір, жовтий, оранжевий і трошки зеленого, ножиці, фломастер, клей, пензлик, серветочка і тарілочка для складання паперу. Діти, перше, що ми почнемо робити, то це ми будемо рвати папір на шматочки. Подивіться, як це робиться.
Отакі тонесенькі смужечки ми починаємо рвати. Потім беремо кілька смужечок разом, ставимо мисочку до себе і рвемо ще на менші шматочки. Ось так. Слідуючий папір беремо, рвемо знов на тоненькі смужечки. І по два, по одному, як вийде у вас, рвемо ще на менші шматочки. І трошки до нього додаємо зеленого кольору, бо ще де-не-де попадаються на березі зелені листочки. Ось так, дітки. Отже, дітки, ми нарвали ось стільки багатенько шматочків кольорового паперу, відставляємо його в сторону. Тепер ми будемо вирізувати стовбур берізки. Ми пам'ятаємо, що зверху стовбур тоненький, а донизу він широкий. Ось, вирізали таку полосочку для стовбура. Тепер її будемо намащувати клеєм. Клей ми вилили у мисочку для зручності користування. Притримую однією ручкою і намащуємо стовбур. Приклеїмо посередині аркуша паперу білого. Серветочкою притискуємо його. Є. Тепер, дітки, нам треба намалювати гілля. Ми будемо малювати крону дерева. Ось. Пам'ятаємо, що берізки білий стовбур, але з чорними цяточками. Малюємо цяточки. Є. Тепер, діти, щоб приклеїти шматочки кольорового паперу, нам треба всю крону змастити клеєм. Починаємо змащувати клеєм. Попід край намальованої крони. Гарненько змащуємо все клеєм.
І стовбур також. Гарно, гарно все змащуємо клеєм, щоб прилипали гарно шматочки кольорового паперу. Змастили все гарно клеєм. А тепер беремо шматочки і потрошки наклеюємо по всій берізці. Стараємось, щоб попали скрізь, скрізь, скрізь ці шматочки. Ось так, дітки, ми наклеїли на берізку шматочки. Які лишні шматочки ми над тарілочкою, вони сипляться. І давайте ще внизу ми зараз наклеїмо листочки обпавші. Ми промащуємо клеєм низ. Промащуємо швиденько-швиденько клеєм. І так само насипаємо листочки. Ось така чудова берізка, діти, у мене вийшла. А які берізки вийдуть у вас? Я буду чекати. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.